Є знижки на Називін десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Шановні українці, зараз важлива інформація. Не менше восьми тисяч військовослужбовців і цивільних наших співвітчизників, українців, захоплені в полон Російською Федерацією. Для того, щоб світ усвідомив, що повернення наших людей додому – це наша спільна відповідальність, ця історія потребує максимальної публічності. І задля цього був започаткований проєкт. Називається він «Смак свободи». Як ініціатива може допомогти військовополоненим, ми зараз будемо говорити з головою наглядової ради проєкту «Серце Азовсталі» Наталією Ємченко. Вам доброго ранку. Доброго. Ну і нашою колегою Валентиною Хамайко, вона вже є членом журі і визначатиме переможця «Смаку свободи». Вітаю, Валь.
Доброго ранку.
Так, друзі, ну, Валентину ми дуже добре знаємо, і ви, шановні е, друзі.
Доброго ранку.
А зараз трошки більше про вас е, хочемо розказати. Отже, е, зараз невеличка історія про Наталію Ємченко. Увага на екран.
Наталія Ємченко народилась в Донецьку. Там отримала вищу освіту, створила сім'ю, народила трьох доньок, працювала і не планувала залишати місто. Але у дві тисячі чотирнадцятому році родині Наталі довелося це зробити. Наприкінці літа вони перебралися до Києва. В той час російські окупаційні війська захоплювали все більше територій на сході країни. Наталія Ємченко бачила бойові дії і окупацію, але на новому місці змогла вибудувати своє життя наново і народила четверту доньку. Вже понад вісімнадцять років Наталія – директорка з комунікацій System Capital Management. Також вона членкиня наглядових рад громадської організації «Серце Азовсталі», «Маріуполь Реборн» та фонду Ріната Ахметова. А ще Наталія Ємченко – одна зі співавторок проєкту «Пиріг незалежності». Вперше його робили двадцять четвертого серпня цього року. На переконання Наталії, війна – це виклик і біль, від якого неможливо позбавитись, але можна перетворити на джерело стійкості та волі.
Отже, познайомилися ближче. Наталю, ну, власне, проєкт «Серце Азовсталі» майже два роки бореться за те, щоб повернулися наші українські військові полонені до України. Е, також ви опікуєтеся ними вже після повернення з полону. Це і психологічна, фізична підтримка, перекваліфікація, працевлаштування. Мало того, навіть військовим з інвалідністю е, дають квартири. Тисячам військових і їхнім родинам допомагає так цей проєкт. Ну і, власне, зараз разом з телеканалом один плюс один Україна і сніданком з один плюс один створили проєкт «Смак свободи». Розкажіть більше, яким чином він може допомогти і, про, і як виникла ідея.
Серце Азовсталі – це проєкт підтримки дуже конкретної групи ветеранів, це захисники Маріуполя. Гарнізон Маріуполя на двадцять четверте лютого двадцять другого року налічував дванадцять тисяч, а близько чотирьох тисяч, ніхто не знає точних цифр, загинули.
Угу.
Майже всі вони пройшли, ті, хто вижили, всі пройшли через полон, але ще близько двох тисяч тих, хто виходив в полон двадцятого травня і до двадцятого травня, все ще там.
Угу.
А для нас повернення військовополонених захисників Маріуполя абсолютно місія. Потім, да, ми їх підхоплюємо. Тобто зрозумі-, ми розуміємо все, що потім, але найскладніше а, це а, зробити так, щоб вони максимально швидко повернулися.
Угу.
А ми е, абсолютно точно розуміємо, що ми маємо щось робити. З іншого боку, дуже складно. В Україні і так все розуміють, хоча ми нагадуємо, е, і головна наша аудиторія, вона за кордоном.
Угу.
Як достукатися до тих, хто за кордоном? А, безумовно, на іншій території ми маємо працювати з їх правилами.
Угу.
Рік тому ми поїхали вивчати правила в Америку. А, і один з проєктів, з яким ми познайомилися, називався і називається Dogtag Bakery. А це, по суті, міні-ем бі ей для військових в Вашингтоні на базі реальної пекарні. Тобто вони побудували пекарню прямо в Джорджтауні, ну тобто суперцентр Вашингтону, де на другому поверсі е, учбові класи і військові е, вчать в теорію, а потім спускаються на перший поверх і буквально отримують намацяльний досвід.
Так, друзі, давайте е, зараз побачимо невеличкий відеоролик про цю ініціативу і продовжимо. Увага!
Власне, ми, коли почали говорити, що давайте ми створимо в Україні міні-ем бі ей, вони сказали, давайте створимо, але а, ми е, є центром тяжіння ветеранських ініціатив в Вашингтоні. Ми є кейтеринговою службою для всіх військових і навколо військових подій в Вашингтоні, наприклад, всіх подій НАТО. Давайте зробимо а, якусь, якийсь смаколик, а, щось одне, що ми введемо в своє меню.
Угу.
Це була їх ініціатива. Українське, яке буде слугувати, послуговувати якійсь вашій цілі. Подумайте, яка це може бути ціль. Чесно кажучи, думати нема, не було про що, а, тому що це, безумовно, не джерело фандрайзингу і так далі. Це дуже потужний інструмент для того, щоб зробити наших військовополонених там, в Вашингтоні, максимально видимими для ключової цільової аудиторії.
Отже, от «Смак свободи», так, оцей кулінарний проєкт. Валю, ти одна з серед журі, також Євген Клопотенко, гастродослід...
Олена.
гастродослідниця Олена Брайченко. Чи визначила ти для себе, чи обговорювали ви разом, за якими критеріями ви будете обирати той смаколик, яким він має бути, щоб там в США, в Вашингтоні він був актуальним, але і так само з українським таким фльором, з українським корінням? Як це має бути?
Насправді великих обмежень немає для ветеранів, хто буде створювати, хто буде креативити над рецептом. Потрібно врахувати лише два фактори.
Рецепт не має містити горіхи та продукти похідні від горіхів, і арахіс, і продукти похідні від арахісу. Я так розумію, що це було побажання сторони американської, тому що велика кількість людей, які мають алергію, тому ці продукти виключили. А далі фантазія не обмежена. І ми вже так багато говоримо про те, що кожен наш регіон має свій спеціалітет. Він відрізняється на смак. Тому класно буде, якщо людина, яка буде вигадувати, якщо ветеран, ветеранка буде вигадувати цей рецепт, врахують е, ось ці наші е, смакові, е, смакові ознаки кожного регіону. Тому що це буде історія. Класно, якщо врахують, наприклад, традицію власної родини, тому що це теж історія, яка потім буде ширитися усім світом. Мене в цій ініціативі дуже вразило, що до кожного смаколика в пекарні буде прикріплена листівка з історією ветерана. Тим самим Так, так, того, хто повернувся з полону.
Того, хто повернувся з полону.
Тим самим це така кон- конкретика того, що ти можеш побачити, це жива людина з, живо, з, з реальною історією, і вона буде відкликатися в серці. Тим самим, купуючи смаколик, ми нагадуємо усьому світу про цих людей.
Угу.
І як важливо їх повертати у життя реальне. І цей проект так само дає е, таку місію важливу, е, сенс для життя і повернення.
Шановні глядачі, а пам'ятаєте е, ідею і вже, можна сказати, сподіваємось, традицію сніданку з один плюс один, яку ми ініціювали е, цього року в серпні на День Незалежності України, е, робити пиріг незалежності. А, пам'ятаєте? Так от, сенс е, проєкту, нагадаю, в тому, що пиріг незалежності, безумовно, у кожного свій. От бачите ті самі кадри з тої самої, з того самого ефіру. А, а, у кожного свій смак свого регіону, своєї історії, своєї родини. А, і от через різні, різні рецепти, зокрема начинок, українці стали проявляти розмаїття регіонів країни. Ми стали знати про одне одного ще більше. Ви теж були серед авторів. А, а які кулінарні традиції у ваших сім'ях? Будь ласка.
В моїй сім'ї. О, слухайте, для нас в моїй сім'ї взагалі готування, причому спільне готування їжі, само по собі одна з головних таких а, практик. А, ми дуже багато готуємо, мої діти готують більше, ніж я, набагато більше.
Так.
А, і а, є речі, які ми робимо а, рік з року а, на окремі свята. І а, влітку в нас є дуже специфічний пиріг, він називається мазурка, гадки не маю звідки. Звучить.
Мазурка – це щось з заходу нашої країни.
Щось польське, напевно, щось.
Да, в
Мазурка, так.
Мені здається, там багато мазурок.
Дон... І, і це донецька традиція, і це дуже, дуже важливо.
Клас.
Да. А, і це такий е, коржик е, з горіхами і з ізюмом, е, який зберігається майже безкінечно.
О.
А, і це те, що ми робимо кожного літа, і коли мої діти приїжджають е, на канікули з усього світу, е, що вони везуть з собою, коли вони вилітають, е, великий такий пиріг е, кожна везе з собою велику мазурку.
О, Валю, ну а у тебе що там в родині?
Дуже зворушливо. Ти знаєш,
Таке, В, в полігамні смакові у тебе члени твоєї родини, але...
Вони дійсно готують і теж люблять, але є до кожного свята своя історія. Незмінно і вже дуже давно мої діти просять на Маковії шолики. От вони так люблять їх і так чекають, вони знають, що це свято, це особливо. На Різдво, звичайно, накриття столу, uh-huh. такого великого, красивого. На Великдень вони обожнюють прикрашати е, паски. І я вже навчилася, щоб ніхто бійок не було вдома. Я багато випікаю маленьких, бо вони індивідуалісти, щоб у кожного була своя. І кожен вже як хоче, так і прикрашає. Тому є пиріг незалежності класна традиція. Uh-huh. У мене в сім'ї її прийняли на ура, тому що це завжди теж те, що об'єднує навколо столу. Тому е, я коли готую, долучаю теж дітей і хочу, щоб кожна така важлива подія протягом року, вона теж відзначалася якимсь моментом, коли родина збирається за великим столом.
Ну, а тепер давайте ще раз згадаємо, нагадаємо про цей смаколик, який має об'єднати всіх навколо того, щоб повернути наших військових з полону. Давайте ще раз запросимо так до участі в проєкту, проєкті «Смак свободи».
Ем, ідея «Смаку свободи» долучити саме військових і ветеранів, ветеранок до пошуку того самого єдиного рецепту «Смаку свободи», який буде вироблятися, продаватися разом з історіями наших військових, які повернулися з полону в Вашингтоні і в Штатах. І для нас надважливо, щоб і ми, по-перше, ми, ми як «Серце Азовсталі» страшенно вдячні один плюс один за партнерство в цьому проєкті. Для нас дуже важливо, щоб це були військові з усієї країни. Ми не знаємо поки що, яким буде смак свободи, ми не знаємо, з якого регіону. І мені здається, сам пошук, сам по собі, а взагалі двіж, який може, я сподіваюся, створиться навколо цього, буде класним а, приводом для повернення теми військовополонених. Але результат, а, ми його не знаємо. Мені здається, а, він буде працювати дуже довго. Це дуже надовго.
Наталю, і хочу звернути увагу на той меседж на вашій футболці. Можете показати більш великим планом, шановні так, оператори, глядачі?
Е, є ще спина, важлива.
Так. Давайте покажіть. Так.
А тут е, всі тижні, які наші військові в
А поверніться ще,
Ще
полоні.
хочеться розгледіти
повністю поверніться, щоб було видно.
Да?
так, вашу
Так.
Хвилину.
спину, а це просто, ну, дощемо, дійсно.
Ось так.
А, і е, ця футболка створена в травні двадцять четвертого року, в травні двадцять п'ятого буде нова.
Бачимо.
А, тому що, на жаль, в травні двадцять п'ятого року буде три роки, як е, частина наших
Три роки.
І ось ці
військових в полоні.
Їх не вдається повернути.
червоні зарубки, що це означає?
Це тижні.
Це тижні, проведені в російському полоні наших людей.
Тижні, які вони в полоні. Да.
Щоб не збиватися з ліку часу, це варто робити. Тому це таки символічно.
Так, отже, шановні друзі, шановні ветерани, беріть участь у цьому проєкті «Смак свободи», гуртуємося навколо, маємо гучно про це заявляти, особливо за кордоном. Ви зараз побачите на ваших екранах ку ар код, ви можете переходити за ним, так, і заповнювати анкету, або ж за посиланням one plus one крапка ю а заповнюєте анкету і беріть участь в «Смаку свободи».
Ми її неодноразово будемо показувати в нашому ефірі. Так, беремо участь в цій шляхетній справі. Голова наглядової ради проєкту «Серце Азовсталі» Наталія Ємченко. І сьогодні Валентина Хамайко, наша колега, як член журі, і яка визначатиме і переможця цієї ідеї, ініціативи «Смак свободи». Дякуємо.
Разом з Євгеном Клопотенком та Оленою Брайченко.
І так, зафіксували. Ми вам дуже дякуємо.
Прямуємо далі.
Дуже дякуємо вам.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.